Геометрія уяви від видавництва Ігромаг. Це просто розкішна гра, яка не схожа ні на що з того, що я грав раніше, і яка по-справжньому стимулює розвиток вашої уяви. Давайте подивимось ближче. Гра розрахована від трьох до восьми гравців. Вона складається з двох колод карт, завдання і прозорі карти малюнків, а також жетони переможних очок, і під це все є органайзер в коробці, що мене особисто дуже тішить. Отже, на початку гри ви розкладаєте на столі усі прозорі карти так, щоб їх було добре видно. Далі перший гравець бере карту завдань і будь-хто інший називає цифру від одного до восьми. І гравець має зачитати вголос тему завдання, яке має потім продемонструвати. Наприклад, тема спорт та хобі. І далі гравець має, використовуючи будь-які прозорі карти на столі, показати те, що написано на карті завдання. Можна складати картину, можна рухати картами, тим самим створюючи анімацію. Будь-які маніпуляції, але мовчки, тобто використовуючи геометрію уяви. Той, хто відгадав, отримає одне переможне очко, як і той, хто пояснював. Перемагає гравець, який набрав п'ять переможних очок. От і все. Я був в захваті від цієї гри. У нас в компанії є дуже творчий парубок, і йому трапилось по-справжньому важке завдання. Нам потрібно було відгадати Київську Русь. І хлопець продемонстрував нам цілий мультик. Ми так сміялись, що ледь пузико не порвали. І ми відгадали. І одразу хочу запропонувати зіграти вам. Ось уважно подивіться сюди і напишіть у коментарях, що я зобразив з категорії професії. На ваші коментарі буду відповідати кожному. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.